Друзі, всім доброго дня. Знову ви на каналі Село і Трактор. Знову з вами я, Дмитрович. Я вже так трохи вибачаюся, давно не було відео, але щоб ви розуміли, і багато хто мене зрозуміє, що зараз такі досить невеселі часи, що, ну, чесно кажучи, часом і не до відео. Ну, але менше з тим. От, шановні глядачі, помив тракторця, <laughs> повірте, відмити його було досить нелегко. Ну, але в допомогу мені прийшов ось такий препарат. Як ви бачите, препарат Кершер. Ну, пише Made in Germany. Друзі, цей кершер, цей препарат я замовляю в магазині Автомеханік. І хочу вам сказати, що от в минулому відео там є, що я до трафіка купляв трос. І мені люди написали такий коментар, каже, от, навіть глаз, купа там реклами на каналі. Ну, друзі, дивіться, якщо нормальний магазин, якщо приємні нормальні люди вчасно висилають запчастини будь-які, в них більше мільйона запчастин різних до різної техніки. Я більше чим впевнений, що в кожного з нас, трактористів, є якась автівка, тому що, ну, я не уявляю собі сьогоднішній день без того, щоб не мати якесь авто. І, шановні глядачі, ну, кожному потрібна якась запчастина. І якщо я маю можливість запропонувати вам купити в цьому магазині, тим більше зі знижкою 10% на любу запчастину, тобто ви купляєте запчастину на 500 гривень, вам, блін, 50 гривень знижки. Хіба це погано? Плюс, якщо ви берете більше як на 3000, Там ще подаруночок якийсь вам буде, ну, наскільки я знаю. Так що замовляйте собі запчастини в магазині «Автомеханік». Силочку на магазин я залишу під відео. І по промокоду SELO ви будете мати 10% знижки. Так що, друзі, я рахую, що така реклама, вона більше корисна вам, а не мені. Я собі і так купую в цьому магазині, і я цілковито задоволений їхньою роботою. Так що вам робити вибір. І далі, шановні глядачі, хочу вам показати то, який тракторець, скажімо так, після року експлуатації. Ну, у мене року ще нема, він був у мене 12 лютого, але я рахую, що це так як рік, тому що, ну, що він там вже зимі буде робити. А цілий рік він відпрацював. Починаючи з весни, я його обкатав, і от до сьогоднішнього дня. І от зараз помитий тракторець, я вам розкажу, що по ньому за рік сталося, що я був зобов'язаний, скажімо так, зобов'язаний, ще раз скажу, переробити. Розкажу вам про те, що на ньому відірвалося, що зламалося, що я мусив переробити і що ще планую переробити на ньому. Ну і в кінці відео вам скажу, от чесно, чи я задоволений цим трактором, чи не задоволений. Так що всім приємного перегляду, поїхали. Трактор, як ви бачите, шановні глядачі, знаходиться у такому стані. Ну, відмити його, скажімо так, було обов'язково, тому що, ну, вже така грязюка цього року, що просто капець. Ви знаєте, що за 50 з лишнім років, ото, напевно, друга осінь, отака, що така сильно мокра. Ще був такий один рік, що я колись в колгоспі там грузили буряки, то ми так цілу осінь мучилися з тим болотом, що капець. Зараз я вам, друзі, відкрию капот. І так кругом покажу, в якому він стані. І навіть покажу, от є деякі нюанси, що я мусив тут чуть-чуть підшаманити. В такому стані знаходиться двигун. От я вам все показую.
Бачите, трошки мокруватий, бо тільки помитий. Але ніде тут немає ніяких потьоків. З оцього бачка було пару раз таке, що пішло, погнало масло через верх. Ну, видно, на повних обертах, чи що воно так трошки виганяє. То так було тут по генератору похльопало. Ну, то я то все повитирав, повичищав. І от навіть якщо буде видно, отут під тою плівочкою, бачите, от трошки є грязюки, бо вона туди попадала зверху. Ну, але це нюанс. Так, шановні глядачі, оця, бачите, отака дрібничка, але оця сіточка, яка от на капоті з цієї сторони, бачите, оця з цієї сторони, оця сіточка, вона одна, якщо так зараз постукати, от чути, як вона чуть дребіжить. З запотівань чомусь є отут запотівання. Ну, зараз воно відмите, але отут є от під цією тягою, що включається компресор. Так більше нічого, ніби все нормально. Тепер дивіться, з поломок. Оце кріплення було відірване. Я його вже приварував, по-новому зафарбував. І от оце вушко я мусив відремонтувати. По крилах там є на каналі, що оце крило відривається. Так от, бачите, в мене що тут, що з цієї сторони крила, я вже спеціально бігав дивитися, мають ребро жорсткості і вони не відламуються. Найбільше, друзі, створила мені проблем оця вихлопна. Тому що, як тільки я, шановні глядачі, купив цього трактора, навіть не купив, а всі, хто дивився моє відео на початках, мені цей трактор привезли були на тест. І от що я вам скажу. Сів в кабіну, кабіна мала би бути тихенька, все нормально, вона і тихенька, в принципі, була, но на певних обертах в кабіні відчувався такий гул, навіть не гул, а такий шум. Ну, здавалося, що щось, блін, в коробці, чи в мості, чи щось йому бракує. Довший час, десь днів 3 чи 4, я ходив, трактор їхав, так на тих певних оборотах він сам їде, я ходив, отак заглядав, що ж то може бути, що воно так дребежить. Друзі, проблема проста, як двері. Отут я так трошки похабну таку шайбу дав, от, але отут, з'єднавши от через резинку, гул пропав, блін, їдеш як на BMW тихенько.
Тепер ще одне. Від чого ще може бути вібрація і гул? Оці пальчики, шановні глядачі, от де кріпиться капот, бачите? От один пальчик і другий пальчик. Я їх так вийняв, намазав силікон, і в кабіні стало ще тихіше. Оці всі тяги, шановні глядачі, оці тяги також, що там вверху, що отам внизу, також потрібно було пальчики садити на силікон. Може, хтось такого не знав, але воно набагато зменшує шум. Далі по поломках. Оця сіточка, яка є на глушителі, от якщо буде видно, бачите, отут її ще здовж потрібно було проварити. Що зверху, що знизу. І навіть мені здається, що отут, я вже тут підфарбовував, отут також потрібно було підварити. Тепер, шановні глядачі, оцей бачок, ресівер компресора. Оці вуха відлітали мені десь разів три. Поки я отут не врізав шланг такий резиновий і не посадив його так якби на подушки. От візьміть собі до уваги, що отут в мене от між цим кріпленням і кріпленням оцим, отут, як би то так показати, от, чи воно сфокусує. Отам є, отут в мене є резинова подушка. І все, воно вже проблема зійшла. Так, шановні глядачі, йдемо далі. По колесах, що по задньому, що по передньому. На передньому вже отут на карбах нічого не видно. Ну, я ще й по болоті їхав. Бо вони трошки стараються швидше. А от на задньому, зараз вам покажу. От якщо буде видно, бачите, от ще є номер. То я думаю, що за рік часу колеса і не дуже стерлися. Так, ще по поломках, шановні глядачі. Зараз я вам так телефон запхаю. Отут знизу от йде оце він, бачите, от йде трос ручника. А ну, може, я отак зніму. От йде отак трос ручника. Оцей трос я вже ремонтував. Друзі, подзвонивши на сервіс, сказав, що такий трос в мене тріс. Сказали: "Дмитрович, в наявності нема, буде вислим". Там багато хто каже, от у блогерів трактори їздять, все в них нормально, а простого народу Так якби сервіс не працює. Так от я вам показую трактор і от показую, що трос тріс наявності нема. А думати вам. Тепер дивіться, друзі, далі. Оці, бачите, оці пальці. От оцей палець. От він кріпиться оцим болтом. Щоб так ще камера добре передала. Оцим болтом. Так оці болти відкручувалися в мене вже десь разів 10. То треба срочно буде переробити. Я планую оцей болт отак обрізати і там поставити таку шайбу, щоб просто не давало оцей болт вилітати. Бо коли працює серга, воно все рухається і через то той болт відкручується. Ну, це переробляється, то не страшно. Тепер, шановні глядачі, далі. Ці муфти, я вже за них казав неодноразово. Вже оці замінені. Ну, ті, що мені прислали другий раз, начебто гарніші. А оці його рідні, ну, я не знаю чому, ну вони течуть. Коли з'єднуєш з прицепом чи з трактором, воно є підтікання. Я не знаю, може тут такі муфти, може що, але вони течуть. Так, шановні глядачі, далі. Що по тракторці сталося? За оцей фільтр я вже казав неодноразово. І от ще сьогодні ще раз повторюся, його обов'язково, я навіть на сервісі казав, я безпосередньо з тими сервісниками говорив, його потрібно пересувати отак ближче, щоб отут 2 см було від стекла, пересувати ближче, так якби от до кабіни. Тому що оця пімпочка впирається отут в крило, ну зараз вже не видно, бо воно помито. І вона тре, чіпає до того крила. Якщо відірвати оцю штуку, халепа точно буде. Тепер, шановні глядачі, далі. Що в мене сталося? Отут, під оцим регулятором, бачите, отут в мене почало на паливній апаратурі текти масло. Туди вниз. Подзвонивши на сервіс, ну і сказавши, що так і так така проблема, вони сказали, що майстрів мало і якось, та я і сам не хотів, щоб вони їхали, тому що то був якраз осінньо-польові роботи, роботи валом. І щоб ставати там трактором навіть на 3 години, то було дуже вже так проблематично. І подзвонивши до них, кажу, я, блін, відкручую. Відкручую і дивлюся, що там робиться, і там тих два колечка я поміняю. І скажу вам чесно, що нічого тут такого проблематичного нема. І зараз будуть казати, що скаут гамно. Так от двигун і паливна апаратура тут Юто, щоб ви розуміли. От вам значок, бачите, Юто.
І отут потекла масло. Оцю кришку я відкрутив, зняв, оцей валік витягується, все там нормально, нема там нічого, ніяких проблем. Якби комусь щось таке, то звертайтеся, можу щось підказати. 25 хвилин роботи і тих дві резинки поміняних. Чи це проблематично? Ну, я думаю, що для людини, яка, скажімо так, купила трактор і може там на ньому тільки працювати, а нічого ремонтувати, ну, та немає поняття, то це проблематично. І це вже треба визивати сервіс. Я тут ті резинки поміняв сам. Так, тут я говорив вже, що тут в мене є підтікання. І так якби по поломках все. Ніби більше якихось нарікань чи якихось претензій по тому всьому нема. По передніх мостах, по задніх мостах взагалі ніякої там ні ніяких ні підтікань. От, як би то так показати, ну, але ну, нічого там нема, абсолютно. Оця заливна горловинка, якщо так залити масло в цей бачок по рівню, то в мене отут також воно капає. І от коли пилюка, все то, вибачте, так негарно виглядає. І ще хочу вам, друзі, сказати, от на 404-му чомусь дуже оця чорна фарба так злазила. Тут теж бачу, бачите, от є така вже чуть ржавчина. Ну, але, можна сказати, не так критично, як на 404-му. От навіть якщо взяти отут по тих чулках, ну то от, де от буква, вірніше цифра 9 там трошки злізла. А на 404-му то я вже через рік перефарбовував. От на цих циліндрах, бачите, фарба позлазила також. Ну таке, чорна фарба не дуже якісна. От по кабіні, от кабіна пофарбована прекрасно. Оці всі трубки, от рама сама кабіни, навіть оця, скажімо так, труба на воздушний фільтр, і то вона гарніше пофарбована. А вже от такі нюанси, отут, бачите, вже там, ну а тут, в принципі, стерлося або ж впирається. А тут начебто все добре. На 404-му оті бляхи такі захисні я вже перефарбовував.
Так, шановні глядачі, а зараз вам покажу по кабіні. Тепер, шановні глядачі, от вам про оцей рычаг вала відбору потужності. Тут 500 і 1000 обертів переключається. Ну, в тракторі з заводу воно отой рычаг тако вверх, і воно переключається вперед, назад. Назад там 500 обертів, вперед 1000 обертів. Ну, скільки я раз з кабіни не вилазив, може, я такий, скажімо так, не вельми тендітний, але оцей рычаг постійно зачіпався отак за піджак, і я його отут просто тупо перегнув. Ну, чи це суттєво, я не знаю. Але, ну, так мені зручніше. Може, комусь так би було зручніше. Раніше я говорив, що тут ручник, а з цієї сторони от вал відбору потужності, що їх поміняти місцями. Я так навіть задумався над тим, щоб їх міняти. Але воно з часом все, друзі, привикається. І все воно працює, і все нормально. Так, по мотогодинах. От як ви бачите, 364,6 мотогодин. То він нам відпрацював цілий рік. Запускається, шановні глядачі, він, ну, без проблем, в будь-який мороз, в любу, скажімо так, погоду. От зараз погода, дивіться, яка от, ну, досить, досить хмурна така і мокра. Вже вона, якщо чесно, то й надоїла. Так от дивіться, вже він сьогодні запускався, і перший запуск був, скажімо так, нічим не гірший від цього. От. Бачите? От пішов тиск двигуна, оберти, зарядка, от паливо. І температура, от бачите, от він не нагрітий зовсім.
Отак він запускається, отак він працює. Ну, і роботою я, в принципі, задоволений. По оцих рычагах передачі. Тут, бачите, от 4 передачі. Тут є 3 режими: повишений, понижений і середній режим, на якому переважно і працюється. Хоча я орав цілу осінь от на першій отак повишеній. Так що, шановні глядачі, отакий то трактор, отакий то скаут. І як я говорив на початку відео, я вам скажу, чи я цим трактором задоволений, чи він виправдав мої надії. Так от я вам хочу сказати, що так. Я рахую, шановні глядачі, що оці всі нюанси, що я там десь підварив, десь підшаманив, навіть ту саму вихлопну чи той фільтр, це є, ну, такі речі, як вам сказати, от я вам об'ясню так на хлопський розум. От взяти трактора оцього за 25 тисяч доларів і взяти, скажімо так, такої самої потужності трактора більш там, скажімо так, преміального класу. І от різниця в тих тракторах буде десь 5 чи 6, чи скільки там тисяч доларів. Я не буду розказувати, і я і не дивився там на ті ціни, які на сьогоднішній день є. Але я рахую, що за ті гроші, за ту різницю, що оті всі такі дрібнички виправити можна. Ну, в принципі, в кого є дві руки. Я не можу рекомендувати комусь, щоб ви його так от взяли і от завтрашнім днем купляли. Навіть от комусь він не подобається просто от через сірий колір. Ну, що я можу комусь нав'язувати свою думку, що там купляйте, не купляйте. Але от трактор вам відпрацював рік, нічого йому не є. Працює він, скажімо так, бездоганно. Ну, з Юмзом, ну, це не зрівняти. Ну, тут, по-перше, і комфорт, і економія, і маневреність, і, ну, та зручність, блін, та сама сідушка, ти сів, їдеш як людина. Та й отаке. Так що трактором я задоволений. Ви собі можете купляти, що хочете, але я показую то, яке воно є. Вибір, як завжди, робити вам. Так що, всім міцного здоров'я, мирного неба, тримайтеся, пока.